Добрий день. Тіла та поверхні обертання. Циліндр. Тіло обертання – це геометрична фігура, що утворилася внаслідок обертання плоскої фігури навколо деякої прямої, яка лежить в тій самій площині. Прикладами тіл обертання є циліндр, конус, куля, еліпсоїд тощо. Наприклад, внаслідок повороту прямокутної трапеції А Б Ц Д навколо основи А Б одержимо геометричне тіло, яке складається з циліндра і конуса. Пряма А Б – це вісь обертання. Поверхню, яка утворилась внаслідок обертання ламаної А С Д Б навколо осі А Б, називають поверхнею обертання. Це є зовнішня межа тіла обертання. Тіло обертання – це геометричне тіло, перерізи якого площинами, перпендикулярними до осі обертання, є кругами, центри яких лежать на цій осі. Переріз тіла обертання площиною, що проходить через вісь обертання, називають осьовим перерізом. П'ятикутник П К Б Т М – осьовий переріз. Циліндром називають фігуру, яку отримують внаслідок обертання прямокутника навколо прямої, що містить його сторону. Якщо будемо обертати прямокутник А, А один, О один, О навколо прямої, що містить сторону О О один, то отримаємо циліндр. Круг з центром О один, радіус якого О один, А один, і круг з центром О, радіус якого О А – це основи циліндра. Радіуси основ, відповідно, це і радіуси циліндра. Пряму, яка проходить через центри основ циліндра, називають віссю циліндра. Пряма О О один – це вісь циліндра. Відрізок, який з'єднує точки на колах обох основ і є паралельним осі циліндра, називають твірною циліндра. А А один – це твірна циліндра. Всі твірні циліндра рівні та перпендикулярні до площини основи. Перпендикуляр, опущений з будь-якої точки однієї основи на площину другої основи, називають висотою циліндра. Відрізок, наприклад, О О один – це висота циліндра. Будь-яка твірна циліндра є його висотою. Циліндричну поверхню, яка утворюється внаслідок обертання сторони прямокутника навколо прямої, що містить паралельну сторону, називають бічною поверхнею циліндра. Уявно розріжемо поверхню циліндра по колам його основ і по якій-небудь твірній, ну, наприклад, А А один. Отримаємо розгортку циліндра, вона складається із прямокутника А А один Б один Б і двох рівних кругів. Площа бічної поверхні циліндра дорівнює добутку довжини кола основи і висоти циліндра. Та як одна сторона прямокутника – це довжина кола основи циліндра, а друга сторона прямокутника – це висота циліндра. Тобто S бічне дорівнює два пі ер аш. Площа повної поверхні циліндра є сумою площі її бічної поверхні та площі двох його основ. Тобто площа повної поверхні циліндра дорівнює два пі ер аш плюс два пі ер квадрат.
Знайдемо площу повної поверхні циліндра, діаметр якого вісім сантиметрів, висота дорівнює шість сантиметрів. Площа повної поверхні знаходиться за формулою два пі ар помножити на суму висоти і радіуса циліндра. Знайдемо радіус, це половина діаметра і дорівнює чотири, і підставимо відповідні значення. Отримаємо вісімдесят пі сантиметрів квадратних. Прямокутник обертається навколо сторони, яка дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдемо бічну поверхню утвореного тіла обертання, якщо діагональ прямокутника дорівнює тринадцять сантиметрів. Виконаємо обертання прямокутника навколо прямої, що містить сторону О О один. Тілом обертання є циліндр, радіус якого дорівнює довжині сторони А О, а висота циліндра дорівнює другій стороні прямокутника О О один. Знайдемо з теореми Піфагора довжину сторони А О дорівнює п'ять сантиметрів, радіус циліндра дорівнює п'ять сантиметрів, висота циліндра дванадцять сантиметрів. Підставимо дані значення у формулу і знайдемо S бічне дорівнює сто двадцять пі сантиметрів квадратних. Переріз циліндра площиною, яка проходить через його вісь, називають осьовим перерізом циліндра. Прямокутник А Б Б один А один – це осьовий переріз циліндра, А Б – діаметр циліндра і А А один – твірна циліндра. Якщо осьовим перерізом циліндра є квадрат, тобто висота циліндра дорівнює його діаметру, то такий циліндр називають рівностороннім. Переріз циліндра площиною паралельної осі циліндра є прямокутником. Ось маємо приклад перерізу П К К один П один, який паралельний осі циліндра О один. Переріз циліндра площиною паралельною його основі є кругом, який є рівним основі циліндра. Паралельно осі циліндра проведено переріз. Переріз перетинає основу по хорді, яку видно із центра цієї основи під кутом альфа, а із центра іншої основи під кутом бета. Знайдемо площу перерізу, якщо радіус основи циліндра дорівнює R. За умовою, величина кута Б О А дорівнює альфа, величина кута Б О один А дорівнює бета і О Б дорівнює О А і дорівнює радіусу циліндра R велике. Проведемо О К перпендикулярне до Б А. О К є медіанною бісектрисою за властивістю рівнобедреного трикутника. Розглянемо прямокутний трикутник О К з прямим кутом О. За співвідношенням прямокутному трикутнику знайдемо О К і А К. Та як О К є медіаною трикутника А О Б, то А Б дорівнює два А К, тобто дорівнює два Р синус альфа на два. О К є проєкція похилої О один К на площину основи, і та як О К перпендикулярне до Б А, то О один К також перпендикулярне до Б А за теоремою про три перпендикуляри. Розглянемо прямокутний трикутник А К О один із прямим кутом К і знайдемо гіпотенузу О один А дорівнює відношенню катета до синуса протилежного кута.
Розглянемо прямокутний трикутник А О О один з прямим кутом О і з теореми Піфагора знайдемо сторону О О один. Площа шуканого перерізу А А один Б один Б, перерізом є прямокутник, дорівнює добутку сторін даного прямокутника. Твірна А А один дорівнює О О один. Підставимо замість А Б і О О один відповідні значення і отримаємо значення шуканої площі. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!